Ось в той день, коли батько подзвонив до жінки, він вже обдумав ці всі недоліки і е, подзвонив і сказав жінці, що ось є багато недоліків, яких є. Е, і вона вже сама, ну, сказала, що я готова за п'ятнадцять тисяч вам віддати. Типу, це оголошення ми бачили, що воно досить довго стоїть, е, вже декілька місяців, наскільки воно там було на Оликсі. І бачили, що цей човен не беруть так люди, вони не зацікавлені, що брати цей човен. І, типу, вона вже сама хотіла якнайшвидше позбутися його. І вона вирішила скинути одразу ціну. Але батько сказав ні, що це все одно задорого. Готовий заплатити е, десять тисяч. Але вона сказала, ну ні, десять тисяч, ні, не можу, но... але може ми ще поторгуємося, там, як зробити. Е, каже, е, може дванадцять п'ятсот. Тато відповів, що ні, за дванадцять тисяч, типу, і все, типу, остання наша ціна, що ми на більше просто не можемо е, розраховувати. І вона погодилася. І далі ми вже е, домовилися, що беремо за дванадцять тисяч, і домовилися про зустріч в суботу е, в Колобжегу, ось на цьому місці, де я зараз сиджу. Що ми будемо, ну, купимо, і вона там привезе вітрила, два вітрила, грот і стаксель, привезе там подушки, ну і ще деякі речі. Настав день зустрічі. Ми приїхали, сіли тут і чекали е, ту жінку, бо у нас була е, зустріч на дванадцяту годину. Вона приїхала в дванадцять рівно, досить пунктуальна жінка. Е, Приїхала, і вона достала е, два аркуші А чотири. Сама вона надрукувала і там вказала, що ось я маю човен такий-то, який я продаю, і що він, ну, потребує ремонту, що треба, треба в нього ще вкластися, і тому ціна саме ось дванадцять тисяч, що в комплект до човна йдуть там перелік тих речей, що на човні не висить якихось боргів, що там чи, ну, човен не був в розшуку, що на човні немає ніяких обтяжень тих чи інших, що цей човен повністю вільний і повністю її власність, і що вона може його продати. І я підписав саме той договір, ми з батьком переслали їй гроші на рахунок банківський, вона віддала нам ключі, документи, віддала ті речі з своєї машини, бо вона вдома тримала, і все. Типу, тут не потрібно ніяких нотаріусів, нічого. От просто листочок а чотири, підписали, гроші віддали і все. Типу, і більше нічого. Тут це дуже просто, мені дуже сподобалось. Типу, ми сіли, вона півгодини ми тут сиділи, могли і швидше, наприклад, але ми не знали, як це все вийде. Типу, вона нам пояснювала все детально, щоб ми нічого не пропустили, щоб ми все зрозуміли. І тому е- все вийшло так просто. Тобто вона дала листочок, нам все пояснила, ми заплатили, підписали документ, вона забрала свою е, сторону, ну, типу, свою копію договору, ми свою копію договору і, і все. Е, ось так я з батьком купив човен у тої жінки за цим столом за дві тисячі з половиною доларів. І купив цілу яхту <laughs> вітрильну. І, типу, блін, це не, не так затратно, як може здаватись. Типу, машину купити, і то може бути дорожче. Все, все залежить від того, яку ціль ти ставиш, який пріоритет. Типу, ти можеш купити і дорогу машину, сучасну якусь, можеш купити якусь дешевшу, вживану, е- ну, більш старшу. Ну, все, все ж залежить від твоїх цілей, що ти хочеш собі придбати. Ось ми вирішили придбати саме цей човен, бо ми бачили, що він дешевший, ніж ну, сучасніші варіанти, що ми можемо собі його дозволити купити і що ми зможемо зремонтувати ці всі речі, про які я згадував. І ось так от склалася історія покупки саме цієї яхти, яхти Паспарту. І далі я буду знімати про те, як ми ремонтували саме цей човен, як ми прийшли в перший, ну, в перший день ні, а вже як почали ремонтувати в саме перші ті, ці от дні, вихідні, як ми знімали підлогу, як ми ремонтували підлогу, як ми міняли місце проживання холодильника на яхті, бо він там був теж не в найкращому місці, і, і так далі.